Всім привіт! Ось такий пацієнт у мене сьогодні на стапелі. З пошкоджень ось таке. Ось ці блічки, метинки маленькі. Це я не роблю. Це буде робитись безпокрасочно. На дверях цей залом. Це я роблю. Це безпокрасочно. Крила пластмасою в нього. Ось такий залом тут. Удар колесом. Ось так виглядає знизу. Зломаний підсилювач. Капот хазяїн вже замінив. Капот уже стоїть другий. Підламало, ось там зламало лонжерончик. Зараз не видно. Підрозберу, і тоді буде видніше. Ось так його тут підламало. Це все було зам'ято, аж прижато до лонжерона. Це я вже підтягнув, підтягував, повиривало ці болти. Зараз буду хімічити, щоб толково зацепитися, щоб витягнути його. Ну, з пошкоджень, в принципі, таких, що по моїй роботі все. По зазорах дверних нормально. Тут також блічок є вмятина. Це буде робитись все безпокрасочно. Понизу вон також тут є трохи нюанси. Це вже буде хазяїн ліпити сам. Моя задача тільки відновити геометрію морди і от той підсилювач восстановити. Ось така робота. Підрозбираю, продовжу показувати. Зняв все, що заважало доступу до лонжерона. Ось такий його вигляд. Ось так його зігнуло тут, пом'яло. Ось цю саму стійку. Ось так виглядає зверху.
Панель так само підірвало доверху, верхню. Ось так. Ось це все треба поставити на місце. Працюю далі. Спробуємо потягнути лонжерончика. О. У нас штукаємо. Сходиться. Вся гідравліка вже вільна. Так само. От, створивши таку конструкцію, лонжерончик перемогли. Ось так виглядає тепер рівненький лонжерончик. Цю бляху наружну прийшлось зняти, бо через неї не було як доступитися нормально до лонжерона. Є ще декілька моментів. М'ятинка, вм'ятинка, розривчик. От, але це все вже не страшно. Це все получиться поправити. Там ще всередині трошки є нижня частина лонжерона пожмякання, але то вже розправиться. От.
А так то лонжерончик вже переміг. Лишається поправити стрілу. Вона хоче на вулицю трошки. Ну і цей верхню панельцю. Ну і також брус. Брус ще чуть-чуть хоче наружу, на вулицю. І лишається той підсилювач. Ось, якось так. Працюю далі. Розкинув лінійки, виставив машину в горизонт. Вон видно зараз, як розбита машина пополам, по центру все, лазер стоїть. Гідравліки вже відпущені. От. Ця відпущена, та відпущена. Ось так ізначально була морда зміщена в ліву сторону. Ось біла мітка. На 2 см в ліву сторону була зміщена морда. Так само лонжерон, цей правий, ось біла мітка, на 4 см був догори. От. Декілька маніпуляцій. Ось. І морда стоїть на місці, по центру. Видно, лазер світить. І так само лонжерончик стоїть в рівні по верхніх болтах. Даже чуть-чуть він нижче приопущений, але це ерунда, це все поправиться вже само собою. Якось так, з лонжерончиком закінчено, тепер тільки обварювати його і братись, переходити вон на ту точку. А, ще поправити верхушечку. І тоді переходжу на ту точку. Черговий автомобільчик їде на покрасочку вже. З лонжероном закінчено. Ось так вийшов цей фартушок, чи як його назвати відносно цього. Тобто по геометрії все чітко з ним, з лонжерончиком знаружі. Ось так, все рівненько, все гарненько. Зсередини лонжерончик. Зараз я підсвічу. Якось так виглядає. Все рівненько. Все гарненько. Поправив панельку верхню цю. Ось. Якось так воно.
Ось тут, де був удар колесом, так само все зроблено, все вирівняно. Ось так воно виглядає. По дверях теж ці всі вм'ятинки попідтягував. Двері також зробив. Зсередини теж поправив. Ось така була робота. По зазорчиках все кут, крило, двері. Ось така була у нас робота. Всім щастя, здоров'я, мирного неба і всього найкращого.